Вітаємо гурт ВВ з днем народження. Тум-пум-пум-пум-пум. Пум, а ти должен у, що ти сюди? Буй-буй-буй. Это другая песня.
Ні-ні, друге. Та-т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 а. Тара-тара-тара-тара-там-та.
Это тоже из другой песни. Олеже, вітаємо гурт ВВ, вітаємо Піпу, вітаємо Здоренка, вітаємо Сахно, вітаємо всіх Рогачевського, вітаємо всіх, хто колись приймав участь в гурті ВВ і взагалі всіх, хто любить цей гурт, хто співає це, хто наспіває, танцює. Все ж таки ВВ — це епоха, і ми всі це розуміємо. Тому з днем народження. Скільки їм зараз? Скільки?
25 років.
25 років.
25 років.
Ну, дай Боже, ще полтішок.
Четвертной білет.
Полтішок ще відгуляємо, тоді буде зовсім весело.
20 листопада в Київському палаці спорту для вас наживо не пластмасово зіграють Воплі Відоплясова.
Тримайтеся. Приходьте.
Приходьте, люди, на вечір у клуб.